Всім привіт! З вами MYSTYC HISTO UA. І сьогодні ми будемо розказувати містичну історію. Продовження, перша частина на каналі One Films, переозвучка Demon. І ми починаємо. Отак, звісно, вірю. Так само натхненно відгукнувся голос старця. Його очі заблищали ще яскравіше, розсіюючи темряву у свого обличчя. Але мандрівник не надав значення тому, що риси того лику були аж ніяк не старечими. Ми обов'язково знайдемо його. Довірся мені, я знаю точно, він існує. Почувся скрегіт від дерева об камінь, так старий у зображуваному почутті радості, гострою дерев'яною палицею провів по кам'яній брилі, на якій вони стояли, від себе до молодого подорожнього. Ти говориш про це як про реальність. Спаситель не міф, придуманий такими, що бояться, адже ні, що надає тобі впевненості у тому, що він є. Хлопцеві хотілося вхопитися за руку, що стояв поруч з ним, але він все ніяк не міг дотягнутися навіть до краю мантії, в яку самітник був одягнений. Знання, мій юний друже, знання всієї легенди, а не її уламки. Привид нахилився ще ближче і сам своєю рукою схопився за плече стражденного. Є в тій історії одна зачіпка, але я такий старий, щоб продовжити пошук. Такий старий, ти остання надія моя. І не тільки. Волаючи, шепотіла тінь, і неможливо було не перейнятися до цього благання, повного прохання та обіцянки нагороди за зусилля. Що потрібно зробити, я зроблю все, що скажете, заради всіх, рішуче стиснувши кулаки, що знайшов, ніби став відчутним сенс свого пошуку. Молодик бажав тільки одного – настанови від того, хто знав більше. Ти знайдеш його, якщо у темряві дня побачиш промінь світла. Іди з променем, він приведе тебе до того, хто зможе запалити це сонце знову. Іди, йди до цієї печери, прямо, прямо і знову прямо. Вона виведе тебе до лісу, ти блукатимеш по ньому, але знайдеш, ти знайдеш, залиш мене тут. Не шкодуй. Ми ще зустрінемося. Іди, не зволікай. Я зволікав, не повторюй моїх помилок. Змужений через бадьорі слова старого юнак стрімко увійшов у рвану округлі.
Кам'яного виступу варто йому сховатися в глибинах печери, як пустельник зняв з голови каптур і, прихований недогарком, запалив могутній смолоскип, зчеплений з краєм його палицею, вбитий в тугу щілину між каменями мертвої долини, на якій він стояв. Повні самообману хочуть бути ошуканими. З голосу привида зникли ноти, що мають яка самовпевненість на рівні з легковірством. І не залишилося старечої добродушності. Чи можна мені його з'їсти, хазяїне? Він такий молодий, такий енергійний, соковитий, свіжий, що аж задерлося в ногах у чоловіка в мантії, і, з'явившись на каміння, що потепліло від вогню, дивилися на нього знизу вгору, чекаючи його доброї волі. Ні, грізна відповідь змусила змія стримати свій апетит і служити лазуном. Я згоден скуштувати недоїдків, і тільки хазяїн, як ви накажете, задушити його, поставити підніжку, стягнути з уступу. Розіб'ється, ось смачна кишка буде. Ахаха. Змій облизувався і єхидствував, уявляючи собі те-то, це, і близько не перебуваючи з істинним побажанням того, хто в цій зв'язці був сильнішим, маючи більшу кількість кінцівок, можливих для умертвіння. Задуху змій назвав першим різко і стрімко, тому що саме завжди боявся міцної руки людини, здатної хвацько задовольнити його спрагу продовження свого буття далеко не марна істота у своїй підступності поряд з господарем. Він завжди робився ще жалюгіднішим, ніж є, але все ще усвідомлював себе корисним, раз був живий і потрібен для чергової великої справи. Ти підеш за ним, повзучий брехун. Міцна рука вказала напрям, а строгий голос додав: «Іди позаду, будь поряд, випереджуй, але не потрап, мовчи, плутай лісовими стежками, веди за собою по колу».
Звичайно, хазяїне, все як ви забажаєте. Місяць зійшов, тонкий серп висвітлював землю, це срібне світло відбивалося про лусочки зміїної шкіри.
Звиваючись усім тілом, істота вела за собою втомленого мандрівника, що прийняв цей блиск у темряві лісу за промінь світла. Хлопець вибився з сили, він міг зробити привал, не дозволяв собі жодної хвилини відпочинку. Промінь міг вислизнути від нього, а треба було йти далі і далі, доки він не приведе до того, хто знає, як запалити сонце знову. Міф реальний, це точно, так як сказав той старий, за печерою ліс, а в лісі блукаючи промінь, і він веде, веде за собою, а йому треба йти за ним. Обов'язково, заради всіх, порятунок прийде, він врятує. Ноги не слухалися, виснажене тіло звалилося біля входу в печеру, коло по темному лісі зроблено. Хлопець не зміг побачити, куди подівся промінь, за яким він вів полювання, але почув кроки біля себе, не поворухнути ні ногою, ні рукою, залишається тільки слухати, і ти жодного разу не засумнівався, що бачиш го. Зараз. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блимайте у дзвоник тощо. Я завершую. Ви знаходитесь на каналі MYSTYC HISTO UA. Підписуйтесь також на Blackberry Film Inc. А також підписуйтесь на One Films. Переозвучка Demon. Там буде продовження першої частини. Там вона є. Зараз. Тому це все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Відео. Ні. Аудіозапис. Всім до побачення, до зустрічі. Кожну неділю або кожний день буде виходити відео по книгам, книжкам або дещо інше. Вибачаюсь, якщо повторюсь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.